Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Колись ми вибирали буряки зазвичай в кінці вересня, на початку жовтня. Але ось цей буряк показує всі ознаки зрілості. Ось тут в нас посаджений середньостиглий буряк Пабло, який дозріває за сто-сто п'ятнадцять днів після його сходів. Та й досяг він уже середньої ваги приблизно двісті грам, і в діаметрі кожен бурячок десять-п'ятнадцять сантиметрів. Нижнє листя в кожного буряка вже посохло, тож пора його вибирати і вести на зберігання. Чим і зайнялися ми з чоловіком, поки погода суха, бо ж передають сезон дощів, а поки сонячно гарно, ми їх будемо чистити і заносити в підвал. Таку ж саму процедуру чекає зараз і бурякТаунус. Це також середньостиглий високоврожайний гібрид буряка, який має відмінний смак і навіть ще більш бордовий колір, як у Пабло. І головне, ось оцей буряк на моїй землі не має тих радіальних кілець, які мали попередні у мене буряки. Ззовні він темно-бордовий і майже фіолетовий. М'якоть його темно-червона, як і в Пабло, і, можна сказати, мабуть, іще темніша. Різниця тільки у формі. Він циліндричної форми, Пабло округлий і більш вирівняний за розміром. Отакий середній розмір буряка, саме ось такий найкращий. Такий розмір буряка дуже зручний для використання в кулінарії. Свого розміру вони досягли. Листочки нижні вже, ось дивіться, сухенькі, отже ми їх будемо зараз чистити. Рукавички грубі вдягнула для того, щоб з буряка гарно обчистити зайву землю, а тоді ножем обрізаємо гичку. Ось зразу вам покажу в розрізі цей бурячок. Подивіться, який гарний, червоненький. Червоні буряки вирощуємо вдома тільки для власного споживання завдяки їхній багатій харчовій цінності. Адже в них багато і вітамінів, і мінералів, які покращують обмін речовин, зміцнюють імунітет, нормалізують роботу травлення і серцево-судинної системи. А головне, це основа для приготування українських страв, таких як борщ. А саме домашній урожай гарантує якість та доступність продукту протягом усього року. Як бачите, є бурячки і більші, і є трішки менші. Менші зараз я відсортую, і з них зразу ж зробимо Щось цікавеньке в кінці відео вам покажу, щоб не нести їх до льоху. Бо ж червоні бурячки найкраще зберігати в прохолодному, темному, вологому місці. Це так, як в нас в погребі, льох, так як ми кажемо, щоб була температура від нуля до плюс два градуси. Маленькі бурячки такі не будуть зберігатися довго, я зразу їх пущу в переробку. Не заносячи їх до льоху, поставлю прямо сьогодні в велику каструлю, їх відварю і приготую. Сьогодні у мене буде ікра, а пізніше я, певне, їх ще й помариную в невеличкі баночки. А ось ці обов'язково занесемо в темний льох. Їх можна зберігати і в ящиках з піском, і з тирсою, або на картоплі. В мене вони будуть лежати просто купкою біля картоплі, на сирій землі. Якщо в квартирах, то можна зберігати на балконі, в холодильнику. А це вже я поставила варити, бурячок невеликий, мені знадобиться хвилин сорок-п'ятдесят. Вкинула в буряк чайну ложку солі і разом паралельно обсмажую цибулю. Мені по рецепту на два кілограми буряки потрібно буде один кілограм цибулі. Порізала не дуже дрібно, тому що вона буде перебиватися блендером. Буряк, як зварився, залила зразу ж холодною водою, тоді гарно дуже відстає шкірка, гарно чиститься, я вже почистила. І почищених буряків у мене тут два кілограми. Їх можна перетерти на тертку. Я буду користуватися блендером, зараз половинку викину і по блендерю. А якщо будете терти терткою, то мені здається краще середньою, бо на дрібну дуже виходить каша. Якщо тако на стінки розходиться бурячок, то я ложкою його опускаю донизу, до ножа і знову включаю блендер, щоб весь бурячок гарно подрібнився. Те ж саме роблю з другою половиною буряка, гарно його перебиваю, перетираю. І ось такої консистенції в мене вийшов мелений буряк. Його я викладаю зразу у більшу каструлю, але має бути більше як літрів три каструлька. Того, що тут буряка два кілограми. Зараз ще будемо цибулю перекручувати ту, що ми з вами смажили на початку, пам'ятаєте, кілограм.
Цибулю змелену також ми поміщаємо сюди в каструлю. Далі додаємо три столові ложки цукру, одна столова ложка солі, але це за вашим смаком, подивіться. Далі тут в мене часник шість зубчиків, і я потерла їх на тертку. І томатний соус. Томатну пасту можна давати. В мене мій домашній томатний соус шість столових ложок. Перець чорний за своїм смаком. Я зовсім даю мало на край чайної ложки, ви дивіться, як вам. І оцту шість чайних ложечок, звичайного дев'ятивідсоткового оцту. І все це гарнесенько-гарнесенько вимішуємо в каструлі і ставимо на газ. І так на середньому вогні на газі, весь час майже помішуючи, чекаємо, поки наша суміш закипить. До речі, я ще трішечки присолила, бо мені показалося, що вона не солона, але це не обов'язково. Паралельно я вже поставила каструльку з водою для стерилізації, і кришки в мене вже стерилізуються. І набираю нашу ікру у півлітрові баночки. Баночки я не стерилізувала, тільки помила дуже гарячою водою. Зараз їх з ікрою разом ставлю в гарячу воду і від моменту закипання буду стерилізувати десять хвилиночок. Рецепт цієї бурякової ікри, що ви бачили раніше на екрані, я напишу обов'язково в описі під цим відео і, мабуть, в першому закріпленому коментарі. Кришки я ще не закручую, просто накриваю зверху, а буду закручувати після стерилізації. Ну, а це на пробу, схолоне зараз будемо смакувати. З цієї норми в нас вийшло чотири півлітрових баночки. І не переживаємо, що цей бурячок пройшов термічну обробку. Буряк в банках, як і маринований, як і консервований, зберігає багато корисних властивостей. І травлення покращує завдяки клітковині, і імунітет зміцнює, і позитивно впливає на серцево-судинну систему, а також підтримує здоров'я печінки, допомагаючи відновити клітини та покращити відтік жовчі. А ікра, яку сьогодні ми з вами закривали, дуже вже таки смачна. Зберігайте собі рецепт, готуйте на здоров'ячко. А старшим людям ця страва ще й корисна від артеріального тиску. А на сьогодні до побачення. До наступних зустрічей!